«Я забираюсь звідси», – сказав братам Сошальським Сковорода. «У Києві скоро почнеться чума». Він не міг довго всидіти на одному місці, особливо в місцях людних, у Харкові чи в Києві. Не міг довго гостювати в одних людей, хоч якими лагідними й шанобливими вони були. У серпні 1770 року, прогостювавши 3 місяці у свого двоюрідного брата Юстина Звіряки, Сковорода відчув, як його охоплює неспокій. У тілі гуляло тремтіння, він не міг всидіти на місці. Не вдалося надовго зупинити на чомусь погляд, не міг зосередитись на молитвах чи на читанні. Він сказав братові, що їхатиме з Києва геть, і не хотів навіть слухати звірячиних переконувань залишитися ще на трохи. Спускаючись з гори біля Андріївської церкви, він уже просто таки не тямився від наскрізного шаленства й тіпання органів, ніби під шкіру йому запустили живих червів, що неспокійно вовтузились у плоті, ніби живіт наповнили пуголовками і щойно пролупленими карасиками. Сковорода кілька разів зупинявся і біг у протилежному напрямку, до гори, тоді знову починав спускатись на Поділ, прямуючи до своїх приятелів Сошальських. Уже зовсім не зміг впоратись із собою, коли вітер з Подолу приніс чіткий маслянистий сморід трупного гниття, гною, випорожнень. «Я забираюсь звідси», – сказав братам Сошальським Сковорода. «У Києві скоро почнеться чума». Спакувавши свої благенькі речі, філософ вирушив у дорогу. Зупинився він у Свято-Троїцькому монастирі, неподалік від Охтирки. Туди до нього дійшли новини про те, що на початку вересня в Києві розпочалася жахлива епідемія, що зародилася на початку нової російсько-турецької війни серед турецьких військових, доведених до нелюдського стану голодом і антисанітарією на території Молдови. За 3 місяці на Подолі загинуло понад 6 тисяч людей. Звістка про загибель такої значної кількості людей занурила Сковороду у стан містичного екстазу. Приголомшений, він, вочевидь, осмислював своє пророче передчуття, прозріння, втечу. Він бачив у тому, що сталося, поцілунок Господа, відчував його пальці на своєму вузькому й витягнутому обличчі, відчував його теплий подих на підстриженому під горщик волоссі. З цими переживаннями він ліг спати.
У листі до свого коханого Ковалинського Сковорода згодом оповідав: «Прокинувшись рано, коли мої думки та почуття були сповнені благоговіння і вдячності до Бога, я рушив у сад на прогулянку. І перше, що я відчув у серці, була якась розкутість, свобода, бадьорість та здійснена надія. Віддавши цьому настрою всю свою волю і усі свої бажання, я відчув у собі незвичайний порух, котрий переповнював мене незнаною силою. В одну мить якась солодка злива ринула в мою душу, і від неї все моє нутро спалахнуло полум'ям. Здавалося, що в моїх жилах вирувала вогненна течія. Я почав не ходити, а бігати, наче мене щось носило. Я не відчував ні рук, ні ніг, так ніби я весь був із вогню, що шугав по колу. Цілий світ зник мені сперед очей. Одне лиш почуття любови, благонадійності, спокою, вічності оживляло моє єство. Сльози струмками покотилися мені з очей і розлили по всьому тілу якусь зворушливу гармонію. Я ввійшов у себе, мовби відчув запевнення синівської любові, і з цієї миті присвятив себе синівській покорі, Божому Духу.